Всі кімнати будуть готові. От зараз ви бачите посверлені отвори, це якраз вентиляція буде входити по стінам. Уже вона майже розведена, трошки залишилась. Ну і опалення. Опалення зараз встановлюються батареї, розварюються труби. Підрядники молодці, вони досить таки швидко, оперативно працюють, навіть з випередженням графіку. Є все, є Wi-Fi, тривожна кнопка, два виходи, так, вихід один тут, один он прямо, ми бачимо ще один.
Ми тут взагалі маємо історію про ефективну співпрацю між комунальним закладом обласним і міжнародними нашими донорами, зокрема Червоним Хрестом, не тільки те, що потрібно для облаштування сховища, і санвузол сучасний, надсучасний, всі побачили, зробили, відповідно, завершується монтаж приточної вентиляції, яка сучасна. Тут вже є рекуперація, тобто нагрівається повітря, охолоджується, ну, воно більш ефективно. І заміна йде повністю системи опалення. І також в контексті цих реконструкцій використовують цей проміжок часу заклад для того, щоб розвиватися і потім діток зустріти вже в оновленому, більш ефективному вигляді.